Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді зарядна станція.
Товару, скажіть, будь ласка.
Це у нас марка Konner Sohnen, модель К С три тисячі P S.
Код товару. Ну, перші п'ять цифр.
Це у нас на три кіловати і батарейка тут теж три кіловати, літій залізофосфатна.
сто вісімдесят шість, двадцять шість. А ну, ще раз сто вісімдесят.
Ось така станція, вона на колесах, тобто її можна по квартирі дуже легко рухати. Це у нас кнопка включення. От. Тут є органи управління, це ви можете дивитися інформацію, який вольтаж видається, яке навантаження, скільки вольт заходить,
Зараз п'ять хвилин, я вам перетелефоную, уточню по складу.
яка герцовка.
Зараз скажу, дякую.
От. Для прикладу можемо включити чайник, подивитися. Пішло навантаження, він показує, скільки напруги на акумуляторі і скільки йде зараз ампер з акумулятора, дев'яносто три ампера. Можна подивитися в кіловатах, скільки зараз іде споживання. Він не швидко регулює, для прикладу. один і сім ампер.
От ми вчора знімали Life P S три тисячі.
Набагато
Якось він зовсім безшумний був і, коротше, все миттєво.
два і два кіловата. Також ми бачимо тут порти Type-C, звичайні ю ес бі-шки, і у нас ще є дванадцятивольтові виходи. Можемо подивитися, що в нас ззаду.
Пересувається дуже круто, дуже легко, да?
Да. Тут у нас є три виходи на двісті двадцять. Це в нас вхід двісті двадцять, підключається також у нас запобіжник. І ще можна підключати сонячні панелі. Максимум до тридцяти ампер до ста двадцяти вольт.
Так, ми гасимо, бо воно тут погано чути.
Запобіжний автомат на батареї, ну і для підключення компорт, ю ес бі-шки. Також є Wi-Fi, можна по Wi-Fi підключати.
Кулери виходить постійно на слайд, да?
Ні, кулер працює тільки коли є навантаження.
Так уже ж ми виключили чайник.
Да, але він охолоджує інвертор. І при зарядці так само буде включатися кулер.
Ну, це трохи шумніше, ніж вчорашній.
Да.
Можете подивитися наш огляд там на P S три тисячі, лайфівський бренд Life у нас на сайті.
Але дуже зручно, що він на колесах.
Але пересувається на колесах він набагато крутіше. Да. Кому транспортабельність дуже важлива, тому це точно буде цікавіше. О, виключився нарешті.
Все. Пропало навантаження і тишина.
Так, а ну я ще поклацаю. Які тут дані можна знімати?
Ну, тут кнопка меню.
А, також тут є інженерне меню, можна зайти в нього і е, змінювати е, напругу заряда, напругу розряду, яким струмом заряджатися.
Алло, сім сорок.
Ці всі параметри можна змінювати.
Алло.
Так, зверху
Так, слухаю вас.
параметри ці відобразимо. Якщо у вас залишились питання, будемо раді відповісти на них.
Код товару підкажіть.
Чекаємо на ваші заявки і замовлення.
Так, код товару.
Компанія сім сорок, дякуємо за увагу.
Перші п'ять цифр.